Посаду не призначена. Ніхто нічого не підписував. Питання перше.
Олег Романович, ви підписали подання. Ви підписали подання?
Одну секунду. Куди подання?
Подання на, на ім'я Скрипничука.
Ну, було, було оприлюднене подання на її е, це, призначення посади.
Дивіться, я не готовий зараз відповісти, зараз Пасічняк має прийти. Я тільки що...
Ви підписали особисто.
Дивіться, я ще раз кажу, якщо я підписав особисто, я зараз вам говорю, що на даний момент Болюк, хто призначає на посаду?
Скрипничук. Ви
Скрипничук.
Ви подання робите за Скрипничука, так.
звернулися до Скрипничука, щоб він призначив.
Що цю професійну, на, на, високопрофесійну людину потрібно призначити. Це ж документ чи так?
Там є лист за вашим підписом, так, оприлюднений.
Серйозно? Пасічняк де?
Так це ви підписали.
Я багато що підписую. Питання, дивіться, одну секунду, одну
Ну то треба читати, що підписано.
Просто я, я вам скажу позицію просто громадську.
секунду.
Позиція громадськості така, що людина, яка була заступником Чуднова, е, не має ніякого морального права зараз вчити дітей. Е, і хочу почути від вас, що ви все зробите для того, щоб вона не була призначена.
Абсолютно, аб-, абсолютно з вами погоджуюсь, що моя позиція, що стосовно того, коли людина працювала на партію регіонів, будь-хто б це був, він, вона не може бути призначена на посаду. Це перше.
Тобто це, це все, що потрібно громадськості.
Перше, перше питання. Друге питання. Тепер, що стосовно того, що мені журналіст чітко задав питання, що я підписав подання. Подання нами облдержадміністрації. Якщо навіть подаю такі подання, вони п-, я не одну, не, не одноосібно це приймаю, проходить по, через департаменти, через е, узгодження, через комісії. Не може просто прийти людина з вулиці, я зразу підписав, щоб вона йшла. Значить, відповідно, якісь були розмови, так само і зараз у нас по е, рибному господарству і пішло по, по інших е, етапах. Сказати, що пані Болюк, я можу на сьогоднішній день стверджувати, що вона член партії регіонів, я такого не можу сказати. Бо я вам зараз тут же приведу приклад. По Верховині є люди, мені кажуть, що людина член партії регіонів. Коли я кажу, дайте мені документ, що людина є членом партії регіонів, мені його не дають.
Ну, питання не в членстві партійного, питання заступником Чуднова була людина.
Ні-ні, я послухайте, послухайте, це, пер, це перше питання. Друге питання. Стосовно того, я, наприклад, особисто пані Болюк розглядав виключно як депутат обласної ради. Оце була моя позиція. Якщо ця позиція пов'язана з діяльністю партії регіонів, в жодному випадку пані Болюк не буде призначена на посаду.
Олег Романович, може перес...
Якщо навіть я таке подання подавав, я без питань вам говорю.
Вона, вона не може, вона може бути не членом партії регіонів, наскільки я знаю, вона була в партії Литвина, але це є сателіти, це є сателіти, чи УНП, це є
Вона була в У Н П, ми її виключили, виключили в січні минулого року під час Майдану.
Тому, то, тому, але, але ви погоджуєтесь, що не можна зараз мені, отак як скажуть, чому ви подали подання, ця людина була в партії регіонів.
сателіти, тобто, але вона була заступником Чуднова і вона приймала участь у всіх процесах. Ні, саме головне, щоб ви зробили все для того, щоб ця людина не була призначена.
Ця, ця
Абсолютно я не бачу цих.
Так, так.
людина працювала в тому режимі.
Одну
Немає
Це,
секунду, одну секунду.
значення, чи вона була членом партії регіонів чи іншої, чи іншої
це пріоритет. А говорити як, що,
Одну.
партії. Вона була, працювала в тому режимі.
громада хоче чути від вас як керівника області обіцянку.
Абсолютно.
Попадаєте в законну сферу.
Абсолютно, абсолютно моя є позиція такою, що якщо людина, яка подалася на посаду, є запитання до діяльності цієї людини, є не, не відповіді, на яких нема запитань, і це пов'язано з партією регіонів, моя позиція абсолютно не помінялася.
Абсолютно правильно.
Цей ліцей є взірцевий, там же ж вчаться діти,
Ця людина
Обдаровані, обдаровані
Даровані.
обдаровані діти, і ми зараз знову стаємо на ті самі
діти.
абсолютно, абсолютно в ніякому В подальшому вирішенні питання я розглядати не буду.
граблі, розумієте?
Якщо є супереч, ми призупиняємо подання, ми сідаємо, вивчаємо, однозначно вивчаємо ситуацію.
Я думаю, я на...
Якщо є хоч, ми зараз обміняємося думками, якщо є хоч маленький крок або десь підтвердження того, що ця людина, да, дійсно пов'язана з партією регіонів, там ж якісь інші речі.
Ну, була заступником Чуднова, ну це...
На даний момент, що я можу сказати, якщо таке навіть подання є, це подання призупиняється в дії.
Олег Романович, просимо вас, просить, напевно, вся громада, давайте відійдемо від стереотипів совдепівських по підбору кадрів,
Без питань.
Так.
е, дивитися на те, що вона є е, там депутатом обласної ради. Давайте робити прозорі конкурси, давайте пускати
Без питань.
Є багато молодих прогресивних людей, так.
молоді кадри, молодих креативних людей, і щоб кожен мав можливість зайняти ту чи іншу посаду, а не, бо це виглядає на політичні домовленості якісь певні, розумієте?
Це, це
Давай краще.
На, на повернення...
має бути така думочка, як по, по Надвірнянщині. Чоловік очолює от, е, опозиційний блок реєструє Надвірнянській, дружина, у блоці Порошенка очолює казначейство. Ну це абсурд.
Розумієте?
Давайте так.
Ні, я, можна я закінчу, Олег Романович?
Ми зараз зайдемо. От я ж прошу хвилину, дайте.
Ні, ну це треба щось.
Ні, не одну секунду. Людина, давайте закінчимо по Івану-Франківську, перейдемо до Надвірної. Кажіть.
От просто щоб на всі посади, на будь-які, незалежно, чи це директор школи, чи це навіть прибиральниця, робити прозорі конкурси з можливістю всіх, незалежності там політичної приналежності, расової, релігійної чи іншої, щоб кожен мав можливість нормально зайняти посаду по фаховості, а не по тому, що він є.
Юрій, ми якраз зараз про це і говоримо.